Ми дуже щасливі, це просто неймовірно, і ми не можемо досі в це повірити.
Гляньте, як вона блистить. Біле золото.
Да, ми це зробили.
Тепер залишилося не провалитися в третьому і просто спокійно дотримати цей поєдинок, і буде золото.
Передостанній день Олімпіади 2020, друзі. У нас найбільш, мабуть, насичений день для українських спортсменів загалом. Ми зараз на каналі для веслування на байдарках та каное. Тут щойно завершилася перша частина змагального дня. До фіналу пробилася наша двійка Людмила Лузан та Анастасія Четверікова. На жаль, одиночники та байдарка четвірка жіноча до фіналу А пройти не змогли. Але це не означає, що ми не будемо розраховувати на хороший результат.
Сьогодні Людмила Лузан може зробити свій дубль, взяти свою другу нагороду, але не тільки Людмила. Відразу після цих змагань ми розділяємося з Олексієм, їдемо у різні частини міста, тому що паралельно буде відбуватися дуже багато фіналів, де українські спортсмени будуть змагатися за медалі. Тому сьогоднішнє наше завдання – встигнути побачити, як виконують свої завдання наші спортсмени.
Все ми не покриємо, але постараємося показати якомога більше, бо справді буде нестися купа, купа, купа всього різного.
Ми вже бачили, як човен дівчат понесли на стартову позицію, тому вже зараз усе почнеться. Поїхали! Хо-хо!
Дуже круто.
Клас.
Є медаль.
Вітаю!
Да, ми це зробили.
Ось тут зараз нагороджують наших каноїсток, срібних призерок. Людмила Лузан та Анастасія Четверікова здобувають ще одне срібло для України. Дуже крутий був заплив. Бачили ви емоції головного тренера збірної. Наші дівчата починають дуже круто сьогоднішній дуже насичений день. І надіємося, що далі наші спортсмени підхоплять цю традицію і продовжать її. Можливо, що навіть більше медалей буде. Більше радості, ніж вчора. <laughs> Ніж позавчора.
Звісно, це дуже класні емоції. А ще це буде, не забуваємо, гонка віка.
Що там?
І фото, і відео, і все на світі. Я вас дуже вітаю з святом.
Дуже, дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Ми дуже щасливі, це просто неймовірно, і ми не можемо досі в це повірити.
Гляньте, як вона блистить. Біле золото. На вагу золото біле.
Так. Thank you.
Thank you, good job. Thank you. I'm super proud. Congratulations.
Ура!
Як спалося після першої медалі? Все спокійно було?
Спокійно, але мені здавалося, що я засну, проснусь, і мені скажуть, в тебе немає медалі, давай, опять знову вставай і вигравай, там, борись.
Це були емоції Людмили Лузан, Анастасії Четверікової та загалом усього тренерського штабу збірної України з веслування після, не побоюсь цього слова, історичного срібла для жіночого каное загалом і українського жіночого каное зокрема. Але на цьому наш день не зупиняється, він не закінчується, він тільки розпочинається. Сергій вже поїхав на бокс, я ж зараз під'їжджаю до водних видів спорту, до центру водних видів спорту, де якраз десь за півгодинки розпочнеться фінал чоловічих стрибків з 10-метрової вишки. Це остання дисципліна у стрибках у воду, і там змагатиметься 15-річний українець Олексій Середа. Поїхали! Олексій Середа завершив змагання на 6-му місці, і це повторення другого найкращого результату в історії України в особистих стрибках у воду на Олімпіадах. Його сума балів у фіналі 461 бал, і це найкраще, що він демонстрував тут у Токіо. Але на цьому водна програма для України на Олімпіаді у Токіо ще не завершується. Ось у цьому басейні відбудеться фінал командного змагання з артистичного плавання. Українки вже здобули історичну нагороду у цьому виді спорту в Токіо, але постараються зачепитися ще за одну бронзу. Про результати та усе, що буде відбуватися ось у цьому басейні, дивіться вже у випуску Олімпіади за 300 разом з Віталієм Волочаєм, а ми ж з Сергієм пересуваємося на стрибки у висоту.
Знову задощило на Токіо, але це нам не перешкоджає мчати до наступної локації, до місця, де буде проходити бій Олександра Хижняка за золото. І я дуже надіюся, що це не просто дощ, що це сльози його суперника, майбутні сльози. До речі, подивіться, які тут класні в таксі, ось такі накидки, наче фіранки в бабусиній хаті. Дуже мило. Ми вже показували кілька традиційних для Японії бойових мистецтв, були на дзюдо, були на карате, показували будокан, де все це відбувалося, але сьогодні я приїхав туди, з чим асоціюється, мабуть, в першу чергу Японія, це сумоїсти. Але сьогодні їх там не буде, сьогодні вони поступилися своїм місцем ось цією Какугікан ареною боксерам. І саме там Олександр Хижняк, український боксер, буде битися за своє олімпійське золото. Побігли дивитися. Дуже така бойова атмосфера у цьому прекрасному залі. На жаль, порожньому майже, але тим не менше. Ще трішки і почнеться головний боксерський фінал для України.
Сашко взяв перший раунд, зараз триває другий. І кілька ударів таких дуже хороших і завдав супернику, і пропустив від нього. Ще половина бою залишилась. Судді віддають і другий раунд нашому боксеру. Тепер залишилося не провалитися в третьому і просто спокійно дотримати цей поєдинок. І буде золото. Сашко опиняється в нокауті. Так, пропустив удар, упав на ринг, але він показував, що він може продовжити поєдинок. Але судді зупиняють його. І віддають перемогу, і віддають золото бразильцеві. І я трішки не розумію, Сашко перемагав за двома раундами. Все тримався. В третьому раунді був такий жорсткий розмін ударами, але ну, це не дуже було схоже на справжній нокаут. Буквально за кілька секунд після падіння Сашко встав на ноги і показував, що він готовий далі боротися, але суддя зупиняє. Як це таке можливо?
На все воля Божа, слава Богу за все. І хотілося перемогти.
Ти сигналізував щось рефері, суддям, був незадоволений, що зупинили бій, так? От розкажи про це детальніше.
Так, я відразу піднявся і не можу сказати, що я не міг продовжувати поєдинок. Ну, напевно, секунд за 4, за 5 я відновився і я себе гарно відчував.
Дуже гірка і прикра поразка у фіналі Олександра Хижняка. Мені відразу це нагадало програш Дар'ї Білодід у півфіналі. З одного боку в нас є медаль, з іншого боку, всі ми розуміємо, що це, мабуть, не та медаль, на яку розраховували і ми, і головне, що сам Олександр. Але ще одне срібло є у збірної України. Дуже дякуємо Сашку за турнір, дуже дякуємо українським спортсменам взагалі за медалі. І зараз я буду їхати до Олімпійського стадіону. Олексій уже також відправляється на, мабуть, головне змагання на сьогодні, на стрибки у висоту. Ви побачите, як це відбувалося уже в наступному відео. Сьогодні буде цілих два відео від нас. Тому чекайте, за кілька годин ви побачите, чи змогли українки зайняти призові місця на Олімпійських іграх у Токіо. Передостанній змагальний день ось такий дуже насичений. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну, ви знаєте, що робити. Скоро побачимося.